VBET Ukraine. Разом сильніші.
Прокопчук. Знову через голкіпера. Волинець помиляється в простій ситуації. Волинець. Бойчук, Бойчук, вихід віч-навіч, Бойчук! Забиває Бойчук! Рахунок стає нуль один на користь Буковини. Швидка контратака завершується влучним ударом капітана Чернівецької Буковини. Що ж, нуль один. Ось така вона відповідь від гостей сьогоднішнього матчу. Вже м'яч у Коваленка. Коваленко не надто вдало. О, зараз може бути небезпечно. Кожушко б'є Кожушко, Коваленко! З другої спроби не забирає! І м'яч у сітці! Олег Кожушко робить рахунок нуль два на користь своєї команди. Залишили тут е, самого на поталу, на поталу, перепрошую, своїх суперників голкіпера Максима Коваленка. Білий з Бойчуком виграє цю дуель досвідчений захисник. А ось помилка! Дахновський, Дахновський! Забиває Дахновський! один три стає рахунок. Ось так, в простій ситуації Віталій Дахновський забиває м'яч у ворота пробійців. один три. Абсолютно з нічого гості доводити поєдинок до логічного завершення без проблем. І це пенальті, друзі. Забиває Кольцов, отже один чотири і фактично ставить крапку в нашій сьогоднішній зустрічі.
Стасюк на правому фланзі підключає Бойчука. Бойчук прострілює. Удари! Поперечина! М'яч таки в сітці! Дивимося на бокового. Боковой рухається в бік центру поля. І головний рефері показує на центр поля один нуль. один нуль. Попереду Буковина. На добиванні там влучно зіграли. М'яч залишається у чернівчан. Повторення може бути подача до карного майданчика. Удар і м'яч у сітці! Забиває другий м'яч, десятий номер. Тепер уже точно він, Богдан Бойчук, капітан команди, відзначається після передачі з правого флангу. Богдан Бойчук, футболіст Буковина. Це дуже характерний момент для цього матчу. Удар по воротах, поперечина! Ще один добивання і м'яч таки у сітці. Забиває Буковина, роблячи рахунок три нуль. На добиванні вчасно опинився сімдесят четвертий номер Ян Морговський.
Не було порушення правил. Бойчук. Пробиває Бойчук. Рикошет і гол! сімдесят восьма хвилина зустрічі. Капітан Буковини Богдан Бойчук.
Зміщується у центр, пробиває і від кого ж? Від плеча Юрія Дудника м'яч залітає в сітку воріт на власній половині поля. Помиляється під час передачі його партнер. І Дахновський. Дахновський з м'ячем пробиває і забиває другий м'яч Буковини Віталій Дахновський. вісімдесят дев'ята хвилина зустрічі, два нуль на користь чернівчан. І часом ми маємо нагоду подивитися повтор цього епізоду. Шинкаренко віддав гольову передачу на Дахновського. Ну і був у першому таймі подібний епізод у Чернова у складі Вікторії. Тоді